І зараз тут, дорогі Шептицькі, з вдячністю тобі, Андрею, який особливо турбувався про штуку і культуру. Багато ідей, багато е, сили, ресурсів, багатьох людей вкладено тут.
На щастя, на здоров'я, на той новий рік було краще, як торік. Оп.
Дай зроби, дай зроби.
А, наказ запекаємо.
Да, мені може зробити, щоб я знав, скільки я маю. Так,
Я що обертай.
Я крісло постав.
Пані Оксана, тут на коридорі теж?
Угу.
Де ти, де ти стіл помиєш? Ти ще не знаю. Ще Калушево шапку кожному.
Та, та, бригада в Польщі.
Ми мали бригаду.
Все, йди сюди.
Ми не то місце.
А тримати хто буде?
Хлопці, хлопці, йде.
Я її на плечі, бля.
Один з перших відвідувачів простору. Ми ще не благословили, ну, але він по справах. Находи. Запрошуємо, тут багато соломи. Є що поїсти.
Угу. То він вітається. А може, то так передають привіт Шептицькі. Хочемо відчинити ті двері для, для людей, які захочуть надивлятися, для людей, які захочуть бачити, захочуть цінувати, які захочуть тут приходити і наповнюватися. Тут буде майстер-клас з іконопису. Ми зробили дитячу кімнату. Дай Боже, щоб цей простір був натхнений і наповнений Богом.
Сам, Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови цей мистецький простір, щоб він був джерелом натхнення та краси на Твою славу, добро душевне і тілесне всіх, що тут будуть перебувати. Охороняй його від усяких диявольських затій і лиха, а святим своїм ангелам повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот, бо Ти є Бог милості і податель всякого добра, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє, перемоги, благослови народи супротивників даруй, і хрестом Твоїм
Вперед, вперед. Вперед. Ще ту хату тут
Натхненним, як митрополит наш, великий.
гарно
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Боже благословення вміщається в тих стінах і всіх, хто тут буде приходити. І радує всіх, надихає, і подає здоров'я.
Летє ворил Києвом, Києвом,
Да не хвоста кивером, кивером, да не хвоста кивером, кивером. Грайте, дівки, без орла, без орла, без ясного сокола, сокола, без ясного сокола, сокола. Ой, літа, многая літ, многая, многая Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа.